Доброго дня, любі мої друзі! Пам'ятаєте, в минулому році я вам показувала, як кожного року після цвітіння ми видаляємо квітконоси у юки. І наголошувала на тому, що цю операцію потрібно зробити вчасно і обов'язково. Навіть якщо розетка юки виглядає дуже привабливою, великою, зеленою, от дивіться, як ця. От квітконос просто я зламала, можна його просто зрізати, а розетка от така приваблива лишилася. І деякі вважають, у всякому разі в інтернеті, про це можна прочитати, що ця розетка, вона процвіте на слідуючий рік. Та сподіватися на це марна справа, тому що у юки всі розетки, які процвіли, вони обов'язково відмирають і більше квітнути вони вже ніколи не будуть. Може бути просто така ситуація, що після цвітіння лишається оця процвівша єдина розетка, діток іще ми не бачимо, тобто оці з-під кореневої шийки ще не вилізли, тому ми її лишаємо, щоб фотосинтез йшов, поки малишня оця не підросте. Ось дивіться, оце показала вам юку першу і другу показую, які в минулому році не квітнули. І от вони вже починають випускати в цьому році квітконоси. А оця юка, вона, це якраз із оцього відео на початку ролика, оця юка, яку я просто тоді зрізала квітконос і лишила оцю стару розетку, яка на момент відрізання квітконосу вона була взагалі єдиною, і оцих дітей, які, бачите, ось начіплялися, досить їх багато вже, не було. І от бачите, що з цією старою розеткою минулорічною відбулося, яка в минулому році процвіла. Вона повністю відмерла, і ще, крім того, вона стає розсадником хвороб. Тобто, що я повинна була зробити? Ну, я спеціально для експерименту от її лишала до цього року, щоб вам показати, що буде, як вона буде виглядати, що вона не заквітне точно, тому що навіть в коментарях мені дехто писав, навіщо ви їх виламуєте, вони заквітнуть прекрасно на слідуючий рік. Ні, такого ніколи не відбувається. От дивіться, як вона виглядає. І крім того, що мені доводилося рано навесні обрізати, бачите, в неї листя, тому що воно підгнивало та оцією плямистостю весь час ушкоджувалося. От дивіться, Тобто вона, навпаки, слугувала розсадником всередині куща хвороб і заважала оцим молодим розеточкам, які, найбільші з яких вони, я думаю, випустять квітконоси в цьому році. Ті, які маленькі, не випустять, вони лишаються на слідуючий рік і наростуть теж такі гарнюні-гарнюні великі розетки. Ігнорувати ці старі розетки не можна, тому що особливо в дощовий сезон вони будуть повністю вигнивати, і ця гниль буде поширюватися на весь кущ. Навіть бачила, коли їх атакує чорна пліснява, і вони розсипаються отак на такий чорний порох. Фу, гидко, навіть не знаєш, чим його прибрати от звідти. Тому не допускаємо до такої ситуації, обов'язково золою притрусимо оці всі ранки, старе листячко вичистимо.